Казка на гірці. Цілий день діти працювали, будували снігову гірку у дворі. Лопатами згрібали сніг і звалювали його під стінку сараю в копу. Тільки перед обідом гірка була готова. Діти полили її водою і побігли додому обідати. От пообідаємо, говорили вони, а гірка поки замерзне. А після обіду ми прийдемо з санками і будемо кататися. А Костя Чижов з шостої квартири. Хитрий який, він гірку не робив. Вдома сидить та дивиться у вікно. Як інші працюють, його гукають, щоб пішов гірку робити. А він тільки руками за вікном розводить та головою мотає, ніби йому не можна. А коли всі пішли, він швидко одягнувся, почепив ковзани і вискочив у двір. Чирк ковзанами по снігу, чирк, Адже й кататися як слід не вміє. Під'їхав до гірки. О, каже, добра вийшла гірка. Зараз скочуся. Тільки поліз на гору геть носом. Ого, каже, слизька. Підвівся на ноги і знову, геп, десять разів падав, ніяк на гірку влізти не може. Що робити, думає? Думав, думав і придумав. От зараз пісочку натрушу і заберуся. Схопив він фанерку і покотив до Двірницької. Там ящик з піском. От він і почав з ящика пісок на гірку тягати, посипає перед себе, а сам лізе все вище і вище, на нагору. От тепер, каже, скочуся. Відштовхнувся ногою і знову геп носом. Адже ковзани по піску не їдуть. Лежить костя на животі й каже Як же тепер по піску кататися? Порочкував униз. Тут прибігли хлопці та дівчата Бачать? гірку притрушено піском. Хто це тут таке наробив? закричали вони. Хто гірку піском посипав? Ти не бачив Костю? Ні, каже Костя, я не бачив, це я сам посипав, тому що вона була слизька, і я не міг на неї залізти. Ах ти розумник, бач, що вигадав. Ми працювали, працювали, а він піском. Як же тепер кататися? Костя каже може, коли сніг піде, він накриє пісок. От і можна буде кататися. Та сніг, може, через тиждень піде, а нам сьогодні треба кататися. Ну, я не знаю, каже Костя. Не знаєш? Як зіпсувати гірку ти знаєш. А як виправити не знаєш? Давай, бери лопату. Костя відв'язав ковзани і взяв лопату. Засипай пісок снігом. Костя став посипати гірку снігом, а хлопці знову полили її водою. От тепер, кажуть, замерзне, і можна буде кататися. А Кості так працювати сподобалось. Що він ще збоку лопатою сходинки видобав? Це каже, щоб усім було легко підійматися, а то ще хтось знову піском посипле. Кінець кляски.